А навіщо ж хрестити дітей? Виросте саме буде розуміти, щоб здоровеньке було, щоб не плакало, така собі прививочка духовна. Але не в хрещенні самому справа. Цікаво, чи питають священики людей, які хочуть похрестити дитину, а навіщо? 99,9% віруючих християн-католиків не дадуть правильної відповіді на це питання, якщо в поняттях правильно, неправильно можна міркувати. Можна. Будуть різні відповіді, починаючи з того, щоб здоровенький був, і закінчуючи іншими магічними прикметниками та дієсловами, і це, наголошу, віруючі люди, які з дитинства в цій вірі, які кожної неділі в храмі, а на свята тим більше навіть дивляться вечірній чай. Так як вийшло, що на основі питання нашої віри наша католицька спільнота не може дати відповідь, хоча всіма благами церкви такими таїнствами користуються. Значить так, не знаю, звідки інформація, що саме 99,9%, думаю, що ні. Думаю, що, напевно, більше людей знають про хрещення. Але якщо йдеться про само питання як питання, на самому обряді хрещення у батьків священик запитує, чого просите в Святої Церкви. І тоді починаються найцікавіші моменти того, що, як тут, власне, автор цього запитання написав, про щоб здоровеньке було, щоб не плакало, щоб головка не боліла, щоб вночі там не плакало і так далі. Тому, дорогі друзі, справді є багато людей, які не знають. Але саме тому має бути підготовка до хрещення. Обов'язково. Обов'язково потрібно готувати і обов'язково потрібно пояснювати, а навіщо ж ми хрестимо дитину. Спочатку давайте відштовхнемося від того, наприклад, негативного прикладу. Люди за радянського часу не мали можливості катехізації, але дітей до хрещення все рівно приносили. І ми можемо сказати, що вони були несвідомими християнами, що вони не знали, що вони багато чого не розуміли. Так, це була правда. Але вони хотіли хрестити, і завдяки їхньому тодішньому бажанню вони зберегли віру і передали її далі. Настільки, наскільки могли. Якби вони цього не зробили, це була б духовна шкода для багатьох людей. Потрібно хрестити. Але не в хрещенні самому справа. Справа в тому, що хрещення повинно бути свідомим. На сьогодні, слава Богу, немає комунізму. На сьогодні, слава Богу, немає переслідувань. Поки що, принаймні. Не факт, що буде далі, ще навіть за нашого з вами життя. Тому, будь ласка, коли ви знаєте людей, які готуються до хрещення, то заохочуйте їх, щоб вони приходили, готувалися. Це піде на користь. Загалом, якщо говорити, а навіщо ж хрестити дітей? Виросте саме буде розуміти. От знаєте, <laughs> так дуже чудернацько чути ці псевдоаргументи. Ніхто ж з цих батьків, які кажуть, а ні, не буду його хрестити, не каже, що ось не буду кормити дитину.
Ну, дитина ж не просила годувати її, тому не буду давати дитині їсти. Або, а дитина просила, щоб піти в школу? Ні, не просила. Навіщо ви її відправили в школу? Навіщо ви її відправили на футбол, на малювання, плавання, в музичну школу? Вона ж не просила. <laughs> Цікаво, тобто до музики, до школи, до спорту, до відпочинку є один підхід. Тобто тут ми, як батьки, будемо вирішувати, бо ми знаємо, що краще для дитини. А якщо йдеться про хрещення, то ні-ні-ні, цього не можна, дитина виросте, сама зрозуміє. Ну так почекайте, не годуйте дитину, виросте до 18 років, попросить, скаже, тату, дай мені їсти. От тоді і будемо далі говорити. А так, це, звісно, лукавство досить велике. Я це не кажу для того, щоб ви зараз йшли на сайти чи спільноти протестантів, там, не знаю, баптистів, і їх переконували, які вони неправі. Хай самі собі розбираються. Я до таких дискусій не провокую і абсолютно не заохочую. Але дивіться, в цьому підході є така деяка логічна непослідовність. Вони ж все рівно виховують цю дитину в релігійному дусі. Зрозуміло, що та дитина вже там в 16 років приймає те хрещення в свідомості. Ну, бо 16 років, погодьтеся, це вже свідомість є, це вже не дитина. Але це все рівно ж батьки передають дитині те, що вважають за потрібне. Ми ж не можемо почекати, що от, дорога доцю, ми не будемо тебе вчити нашої мови, там, не знаю, української, польської, англійської. От виростеш, виростеш і вибереш собі, якою мовою ти захочеш розмовляти. А зараз ми не будемо з тобою розмовляти, щоб ми на тебе не впливали своїм прикладом і не заохочували, щоб ти не була носієм тієї мови, ну бо ти пізніше виростеш і скажеш, от я хотіла розмовляти на суахілі або на урду. Ой, а як же ж так? Тому батьки своїм дітям передають те, що вважають за потрібне. І стосовно спорту, і відпочинку, і їжі, і мови, і молитви. І навіть якщо ці батьки будуть казати, що ні, ми не передаємо релігійності, дитина підросте, сама обере, то батьки все рівно передають погляд на релігійність, ту, яку мають вони, наприклад, цією релігійністю є відсутність релігійності. Цією вірою в Бога є відсутність віри в Бога. І все рівно це віра в те, що його немає. То вони це саме передають своїй дитині. І сказати, що це все кристально чисте, стерильне і абсолютно неупереджене, ну, є банально неправдою. Це банально неправда і нечесність. Наскільки там хрещення – це захист? Дивіться, коли про хрещення говориться тільки як про захист, то це трошки подібно так само, як там бабусі-повитухи чіпляють, отут тобі шпилючка, щоб там в роки не чіплялися, а тут, щоб ти там спало тепленько, сухенько і так далі. Власне, про що це питання прозвучало? Дуже грамотно складено, до речі, питання. Про те, що дуже часто люди підходять до хрещення утилітарно, користувацьки.
Тобто хрещусь, щоб було здоров'я, хрещусь, щоб було добре. Тобто позбавлення від первородного гріха, чи включення в спільноту Божих дітей, чи ставання членом церкви – це все десь там на периферії. Спочатку просто там захист, благодать, така собі прививочка духовна. Це досить таке недозріле бачення. Ну, хоча захист, звісно, дає, так.